Вітаю всіх вболівальників боксу. Бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі нарешті офіційно оголошено. Я так розумію, організатори шоу у Саудівській Аравії дотиснули Ф'юрі, і ми маємо дату поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій ваговій категорії. Бій відбудеться 17 лютого 2024 року. Сторони Усика та Ф'юрі вже узгодили майбутній реванш. Опцію на бій відповідь зможуть активувати обидва боксери. Протистояння боксерів визначить першого в історії абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі в епоху чотирьох основних організацій WBA, IBF, WBO, які належать Олександру Усику, та WBC, який належить Тайсону Ф'юрі. Нагадаю, що Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі залишаються поки що непереможеними боксерами. У Ф'юрі є одна нічия, яку він отримав у поєдинку з Вайлдером у 2018 році. На прес-конференції, яка була присвячена цьому поєдинку, боксери мали можливість висловитися щодо своїх очікувань від майбутнього протистояння. Тайсон Ф'юрі поводився, як завжди, нахабно, обзивав Олександра та намагався вивести його із себе. Але українець, як завжди, поводився гідно та не вівся на все це лайно від Ф'юрі. Наостанок Усик та Ф'юрі провели дуель поглядів, під час якої британець агресивно намагався натиснути своїм лобом на обличчя українця. Зрештою, обох боксерів розвели, однак Ф'юрі не припиняв кричати образливі слова на адресу Усика. Ну а нам з вами нічого не залишається, як чекати на це історичне протистояння. А ви можете написати в коментарях, чи зможе Олександр вибити з Ф'юрі все це лайно, яке в ньому назбиралося.